Ми звикли, це свято жінки.
А що хотіли б отримати на восьме березня? Думали вже про це?
Домовились, да.
А про що домовились?
Подарок будет, да. Цветы обязательно и подарок.
А який подарунок, якщо не секрет?
Ну, это секрет.
Ну, я завтра дізнаюся, але я кожен раз отримую подарунки, то мені це подобається. Як для жінки, для кожної жінки, я думаю, що це буде приємно.
Ви робите сюрпризи, так?
Да. Это, это женский праздник. Женщины у нас самые любимые, поэтому мы должны их, э, как говорится, поздравлять, баловать, чествовать, да.
Березня, чи будете щось дарувати?
Для своєї мами точно буду щось дарувати.
Що?
Не знаю, може, якусь посуду класну візьму. Або ж квіти.
Ну, взагалі, чому важливо ось цей день порадувати?
Тому що мама одна, і всі жінки прекрасні.
От на восьме березня. Думали про це?
Квіти.
Чому саме квіти?
Бо вони гарні, мені подобаються.
І квітів буде достатньо?
Так, мені достатньо квітів. Це, да, для мене це увага, це те, що я подобаюся. Мені квітів достатньо.
Святкуєте восьме березня, чи вітаєте своїх коханих?
Вітаємо, звісно.
А як?
Добре вітаємо.
Цвітами вітаємо.
Як, як треба, так і вітаємо.
Да, як жінок.
Вже як жінок вітаю. Жінки – це багатство, достояння нашої України.
І вас наступним святом.
Жінки, щоб ви знали. Достояння України. Це їх.
Не було б жінок, у нас України б не було.
Понятно?
А скажіть, будь ласка, чому важливо і в цей день і взагалі от раду- радувати своїх жінок?
Надо все время їх радувати. А в цей день особливо.
В принципі, такий самий день. Просто яркий, гарний, красивий, хай все буде добре.
А думали, що хочете отримати подарунок на восьме березня?
Я, спокійно відношусь. Радіти треба кожному дню і не прив'язуватися до дат. Це придумані дати, але вони приємні.
Ну, зараз, на жаль, ми не святкуємо жодного свята, але будемо обов'язково.
Справді, в цьому році ніякого свята не буде.
Чому?
Не хочемо. Не хочемо. Чомусь так. Без цього теж можна обійтись, аби мир був. Слава Україні!
Героям слава!